У Миколаєві відкрили виставку «Комунізм дорівнює рашизм». У ній представлено історії українців, які постраждали через комуністичний режим у ХХ столітті та через російський терор у наш час. Ця експозиція ідентична до тієї, яка була презентована у 2022 році в Києві.
Як показує практика, історія циклічна і усі вчинки людства рано чи пізно повторюються знову. Одним з яскравих прикладів цього є злочини СРСР, які відтворює сучасна Росія. Аби наочно показати це, у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей презентували виставку «Комунізм дорівнює рашизм». Її передав до нашого міста Архів національної пам'яті.
Так сталося, що більшість людей про комунізм відгукується якось позитивно. Чогось згадується морозиво, ковбаса, але не згадуються репресії, голодомори, знищення інтелігенції. Тому що тоді наші діди-прадіди, вони не могли говорити про ті злочини, тому що це було небезпечно для їх родин. І воно так замовчувалося, замовчувалося, і це якось в забуття пішло.
Експозиція розповідає 13 історій українців, які постраждали від комуністичного режиму в ХХ столітті та від рашистського вже у ХХІ-му. Одна з них присвячена звичайним фермерам, які жили у різні часи.
Михайло Ратушняк – це селянин, просто фермер ми б назвали. А тоді це були куркулі, їх розкуркулювали. І так сталося, що також історія підприємця, який тримав кіз, варив сири, Олександр Кононов. Що в 2014 році, коли почалась війна, Сашко, він жив на Луганщині і допомагав нашим захисникам. І так сталося, що вони натрапили на інший блокпост, не український, а сепарський. Його взяли в полон. Ну, якимось дивом звідти він вийшов тоді, в 2014 році. А вже в 24-му він, якщо близько подивитися, він не мав кінцівки руки і ноги. Це виробнича така травма була. І людину на візочку у 24-му році просто розстріляли.
Юрій Зайцев знає про це не з чуток, адже його дитинство теж зламав комуністичний режим. Пізніше чоловік присвятив своє життя фіксації злочинів СРСР та став головою Миколаївської обласної організації Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих.
Я народився у березні 37-го року, а влітку вже мого батька заарештували у місті Владивостоці. Там було дуже багато миколаївців, будували флот на Далекому Сході. А десь у 38-му році, 25 квітня, він був розстріляний, був великий список на 900 з чимось людей був поданий.
Тоді мати Юрія пішла шукати свого чоловіка, однак теж потрапила до в'язниці. Хлопчику на той момент було 3 рочки. Родичі перевезли його до бабусі й дідуся у Миколаїв, а згодом і матір відпустили з ув'язнення. Такі історії забувати не можна, каже відвідувачка виставки Олеся, адже методи росіян завжди були кривавими.
Потрібно бачити колишні вчинки Росії з маленької букви, я так назву, і теперішні. Можна побачити, що їхнє відношення до нас не помінялося, як вони чинили колись, чинять і зараз. Ніякого гуманного відношення як в них не було і не було зараз, і ніколи не зміниться.
Експозиція триватиме 2 тижні, тож усі охочі можуть безкоштовно відвідати її та на власні очі побачити цю паралель та схожі риси двох режимів – комуністичного та рашистського. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.